Доброго дня, шановні! Привіт, Санта-Барбари! Ось хочу вам показати отаке чудо. Отут у мене на вікні, бачите, стара етажерка, це е, ремонт іде у нас така з бейсмента, достали таку ось етажерку. Бачите, одна і друга, трошки різні вони, але спасенні рослини. Отакі, бачите, я розказувала в попередніх відео, що до морозів накривала в теплиці, а потім купили хату. Ну, та й перенесли сюди, і вони зимували тут. І що я побачила? Подивіться. Взяла я з вікна, мені треба нові рослинки. Оцю гераньку поставила отут на підвіконні, отакому, на цій межі. І що я побачила? Я її поливала, звичайно, герань поливала. Але щоб викохати отаку настурцію, то вже, вибачайте, отримала шок. Вона собі, я поливаю з тої сторони, оця сторона до вікна, квітує, мені гарненько, листя є, отак дивлюся, проходимо мимо вікна. Коли ж я витягую листочок, бачите, навіть трошечки, глядь, аж вона красунечка отака, і скоро ще й буде цвісти. Отам, бачите? Така запах який неймовірний. От таке буває. Шановні, а оцією геранькою не можу намилуватися. Ви знаєте, я ще вже казала, що хтось сказав в інтернеті, що це роблять букети для наречених. Ну, це правда. Така краса, така краса, така ніжність. Ну, не передати. Але бачите, то, може, вона й краще буде. Це в мене з насіння. Це моя з насіння, отака виросла. І любуюся. Квітує, квітує. Я трошечки вже ж тепло пішло, вже в нас тепло є тут. От. А, і ще хотіла запитати, ну, це соняшник виріс, бачите? Ну, виріс, то виріс, ну, хай собі росте вже, думаю. Знаєте, у мене оці посадки сумісні. Ось, якраз місце є. Подивіться, коліус. Ну, велетень, подивіться, яка краса. Подивіться, який він густий. Так мені хотілося, кажуть, бізнес відкрити. Але, мабуть, піде на живці. Тому що, подивіться, скільки тут живців. Ну, він уже, як кажуть, не тягне. Ось, бачите, все забито, я вже листя велике повідривала, а він все росте і росте.
Бачите, такий красунчик, так йому тут добре. Це теж він стояв отут от. Я вже показувала його, що він гарний, ну щоб настільки гарний був, то, як кажуть, він мене здивував. Не було у мене таких ще коліусів, щоб так от наростало, бачите? Густий, густий. Ну, отак було, бачите, це розлогий такий вже старий, це як маточник, це, маб, ну, живцювала. Ось теж гарненький, я їх живцюю, бо мені такий колір подобається. Бачите, який гарний. Він, це у сусідки, у Джес. Сусідка Джес, є у мене сусідка Корін, Френс і Джес, Джесіка, Джес. Оце у Джес. Прийшла, кажу, ну, так гарно вона каже, а я все одно не викопую, я куплю, купляю нові. Бери скільки. Ну, взяла три живці, ну, вже наживцювала. То я не знаю, чи він з насіння вона купляла, вона не сіяла, то не знаю як. Ну, а це, дивіться, який красунчик. Цвіте, цвіте. Так, щоб сказати, що він не з насіння, я не знаю. У мене він цвіт, цвів торік. Викидає насіння. Ну, але щоб такий густий був, бачите? Отак, може, покажу, бачите? Мабуть, піде на живці. А вершинку залишу, подивлюся, як він себе далі буде вести. Бувайте здорові! Миру вам, здоров'я, настрою. Всього вам на самого найкращого. Бувайте!